Слухайте це відео до кінця, і Богородиця обов'язково захистить і допоможе вам і вашим рідним. О, Пресвята Богородице, Небесна Царице, Мати Господа Вседержителя, припадаємо до Твоїх святих ніг, благаючи незбагненної милості та заступництва, Ти, що є непорочним сонцем правди, обійми нас своїм теплом, засяй у наших серцях, як зірка провідна, що веде до спасіння. У цій молитві ми підносимо до Тебе, о Божа Мати, наші благання за здоров'я та силу, за мир у наших домівках та за спокій нашої землі. Покрий своїм омофором всіх тих, хто страждає, хто в потребі, кого огортає смуток або печаль. Нехай Твоє благословенне заступництво буде для нас твердиною непохитною, а Твоє безконечне милосердя джерелом надії. Ми молимось Тобі, о пречиста Діво, за наших близьких та рідних. Напишіть імена та прохання в коментарях. За всіх, кого ми любимо і хто потребує Твого материнського покрову, освяти наше життя, наповни їх святістю, щоб ми могли наслідувати Твою вірність та Твоє служіння. Молимось Тобі за нашу молодь, за їхнє правильне виховання та освіту, щоб вони виросли гідними громадянами нашої країни та вірними дітьми церкви, будь для них натхненням та прикладом чистоти та любові. Пресвята Богородице, в цій молитві ми віддаємо Тобі наші труднощі та випробування, наші радості та успіхи. Нехай наші серця завжди горять любов'ю до Тебе, а наші дії служать славі Божій. Прийми, о Мати милосердя, наше моління і принеси його перед престолом Всевишнього, щоб через Твоє заступництво ми могли отримати все необхідне для нашого спасіння. Амінь. О, Пресвята Богородице, Царице неба та землі, з вірою та трепетом звертаємось до Тебе, благаючи про Твою безмежну милість. Ти, що стоїш перед престолом Всевишнього, моли за нас. Напишіть імена та прохання в коментарях. Своїх дітей, які в труднощах та спокусах шукають Твого заступництва, вкрий нас плащем Твоєї материнської опіки, оберігай від усяких ворогів та негараздів, зцілюй наші недуги своєю чистою рукою, веди нас шляхами праведними, благослови життя наше, щоб у кожному ділі ми знаходили силу та натхнення в Твоєму безкінечному заступництві. О Господине життя нашого, даруй спокій нашим сім'ям, огорни їх миром та благодаттю. Нехай наші діти ростуть у любові та гармонії, а наші захисники, відважні оборонці України, здобудуть перемогу над ворогами під Твоїм пильним оком. Навчи нас жити за Твоїм прикладом, з любов'ю та терпінням, допоможи нам у щоденних справах, будь нашою порадницею та помічницею у кожній потребі, зціли наші душі та тіла, визволи нас від усякого зла, наповни нас силою та відвагою. О Божа Мати, Твоє серце, сповнене любові, нехай буде нашим пристановищем у бурях життя.
Ми вдячні за Твою нескінченну турботу, за молитви, що возносиш за нас, за надію, яку даруєш у наші серця. Прийми нашу молитву, щиро принесену перед Тобою, і будь нашою заступницею на всі віки. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Небесна Захиснице і Мати Божа милосердна, припадаю до Твоїх святих ніг із серцем, сповненим благовіння та вдячності. Ти, що несеш світло Христове в цій темряві грішної землі, прийми мої молитви, наповнені надією та вірою. Покривай мене, о Матір Божа, Твоїм омофором, оберігай від бід та негод, від хвороб тіла та душі, даруй ласку та силу для духовного зростання, просвітли моє серце, щоб воно пламеніло любов'ю та добротою. Прийми благословенне цей скрушений голос, що благає прощення за численні провини, що тяжіють на моїй душі. В Твоєму милосерді знаходжу прихисток і втіху. Ти, що народила Спаса світу, будь моїм заступництвом і навчи мене жити за Його словом. Зглянься, Мати, на моїх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Охорони їх від усякого зла, зціли їхні рани, даруй їм здоров'я та мир. Нехай Твоя безмежна ласка огортає їх щодня. Під Твоїм покровом прошу за наших відважних захисників, щоб Ти, могутня переможнице, допомогла їм у боротьбі за правду та свободу нашої землі. Нехай Твоє благословення та сила будуть з ними, і нехай кожен їх крок веде до перемоги. О Діво, Господине, допомагай у щоденних потребах, управляй моїми справами, даруй мудрість та розуміння, щоб кожен мій вчинок був Тобі на славу. Заступися за мене перед Всевишнім, щоб у моєму житті звершувались чудеса Твоєї благодаті, а серце моє наповнювалось миром та радістю в Господі. Посилай, пречиста, Твою материнську допомогу та захист на наш народ, щоб у тіні Твоїх крил ми знайшли спокій від зла, що нас оточує. Нехай мир та благодать Божа будуть з нами сьогодні та завжди, наповнюючи наші душі світлом і надією. Так нехай буде, Пресвята Богородице, прийми ці слова моління від серця, що жадає Твоєї милості та захисту. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво, вічна заступниця наша, перед Твоїм святим образом стаю я, недостойний, зі скрушеним серцем та душею, сповненою благовіння. Ти, що носила в чистоті своїй Спаса світу, прийми мої моління, сповнені віри та надії. Мати милосердя, Твоїм потужним заступництвом благаю, огорни мене та всіх моїх близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях.
Своєю невидимою опікою на шляху духовного зростання будь моїм світлом, вказуй правильний шлях, аби мій дух зміцнювався в чистоті та святості. Пресвята Мати у мирі непевному, де зло та спокуси оточують нас із усіх боків, будь нашим захистом, зглянься на мої прохання, прощення за численні гріхи, що їх накоїв, захисту від бід та нещасть, які нас оточують. Небесна Царице, благаю Тебе про милість та благословення для нас, Твоїх дітей. Наділи нас здоров'ям душі та тіла, оберігай від усякої хвороби, зціляй наші рани, як тілесні, так і душевні, захищай пречиста наші домівки, бережи від зла і згуби наших дітей та рідних, допомагай нам витримати випробування, які випадають на нашу долю. Нехай Твоє покровительство буде над нашими хоробрими захисниками, даруй їм силу та мужність, аби перемога була за ними. Преславна Діво, у цей тривожний час, коли потреба у Твоєму втручанні відчувається як ніколи раніше, благаю Тебе про дива, яких так потребуємо, просячи Твого благословення у наших щоденних потребах, допомоги у кожному ділі, захисту від усякого зла. Нехай Твоя ласка освітлює наші дні, нехай Твоя мудрість веде нас у правді, нехай Твоя любов зігріває наші серця, і нехай Твоя заступницька молитва перед Всевишнім буде для нас оберегом у всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Богородице Небесна Царице, Твоя величність безмежна, Твоя благодать невимовна, Ти є Матір'ю Божою, милосердною заступницею нашою. З любов'ю та благовінням стою перед Тобою, недостойний та грішний, але сповнений віри в Твою незбагненну силу перед Господом. В смиренні молю Тебе, о пречиста Діво, будь ласкава, почуй мої благання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Обійми мене Твоїм покровом, захисти від усякого зла та спокус. В Твоєму незримому заступництві шукаю прихисток від бурь і негод життя мого. У Твоєму милосерді знаходжу втіху, о Господнього роду царице, прийми мою вдячність за нескінченну турботу та опіку, що Ти її виявляєш до мене негідного. У Твоїй материнській любові бачу втілення божественної благодаті. Просвіти мене, аби кожен мій крок був узгоджений з волею Господа. Веди мене стежками правди, даруй мудрість для правильних рішень у повсякденних справах, оздорови мою душу та тіло, зціли від хвороб і обдаруй силою, щоб долати випробування. Бережи мою сім'ю, згуртуй нас любов'ю та розумінням. Нехай Твоя благодать огороджує нас від зла та недоброзичливців. Особливу опіку просимо для наших дітей, щоб їхні серця були повні доброти та чистоти.
веди їх стежкою істини та світла. Піднеси, о Богородице, наші молитви до Господа, аби Він у своїй безконечній милості дарував перемогу нашим хоробрим захисникам, відважним воїнам України, нехай їхній мужній дух та непохитна віра стануть стіною перед ворогом. Пресвята Мати, дай нам чудеса захисту, допомоги, яких так потребуємо в цей час. Сприяй нам, щоб ми змогли долати труднощі, надихай нас на добрі вчинки, благослови кожен наш день, аби він був сповнений миром, радістю та надією. О, пречиста надія наша і утіхо, з любов'ю та відданістю звертаюся до Тебе, веди нас усіх шляхом спасіння, бо Ти є маяком світла на цьому шляху, повному тернистих випробувань, але й надії на вічне блаженство в обіймах Господніх. Амінь. Пресвята Діво Марія, ніжна мати, що плекаєш кожну душу, як свою власну дитину, простираємо до Тебе наші руки, сповнені віри та надії, Ти, що стоїш перед престолом Всемогутнього, була вибрана з-поміж всіх і обдарована благодаттю бути посередницею всіх ласк. Відверни від нас усе зло та негоду, оберігай наші душі від спокус та підступів ворожих. Ми звертаємося до Тебе, о Мати чистоти, у наших особистих потребах, освітли наш розум світлом мудрості, щоб ми могли розрізняти добро від зла, і надихни наші серця на любов і жертовність. Нехай Твої ніжні руки підтримують нас у моменти слабкості і направляють нас шляхом праведності. Просимо Тебе, о Мати Спаса, благослови нашу землю, даруй їй мир і процвітання. Подивися милостиво на тих, хто править народами, щоб їхні рішення були сповнені мудрості та справедливості, і щоб вони завжди прагнули до добра своїх народів. О преславна Богородице, ми просимо Тебе також за хворих і стражденних, особливо тих, хто в цю мить зазнає великих болів та випробувань, нехай вони відчують Твою материнську ласку та знайдуть втіху в Твоєму безмежному милосерді, даруй їм здоров'я душі та тіла, і нехай кожне випробування зміцнює їх віру та довіру до Тебе. Ми віддаємо Тобі, о Мати Божа, усі наші радощі, наші надії, наші сім'ї та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Бережи нас від усіх небезпек, збережи нашу віру міцною, нашу надію живою та нашу любов нескінченною. Прийми, о Мати Господня, цю нашу молитву, яку ми з любов'ю та довірою підносимо до Тебе. Нехай вона буде для нас оберегом і провідником до вічного блаженства у царстві Твого Сина, через Христа Господа нашого. Амінь. Милостива Владарко, Всецарице Небесна, прийми наші смиренні благання, Ти, що світиш, як зоря, над морем людських бід.
Вислухай наші моління, що з сердець наших випливають, як чисті води, до Твоїх небесних обителей. Пречиста Марія, заступниця і покровителько, у Твої руки складаємо наші надії, у морі життєвих вітрів та хвиль, будь нам керманичкою мудрою, що веде до гавані миру та спасіння, зміцни нашу віру, щоб вона була непохитною, як камінь, на якому будується храм духовного життя. Відверни від нас усе зло, що може нашкодити нашим душам і тілам, захисти нас від загроз духовних та фізичних, дай нам силу стояти міцно у випробуваннях та в боротьбі з невидимими ворогами. Нехай Твоя милість осяє шляхи, якими ми йдемо, і дасть нам мудрість вибирати тільки те, що веде до Божої слави. Просимо Тебе, о благословенна Мати, подай нашим серцям втіху, коли вони засмучені, дай відчуття безпеки, коли ми в небезпеці, і наповни нас світлом надії, коли ми оповиті тінями сумнівів. Допоможи нам бачити кожну людину через призму Твоєї безкорисливої любові та співчуття. Віддай наші молитви Господу нашому, щоб Він в своїй нескінченній мудрості та любові учинив з нами за Твоїм заступництвом, і нехай благословення, що з Твоїх рук виходить, буде для нас джерелом сили та радості. Нехай ми завжди відчуваємо Твою материнську присутність у наших життях, як ніжний шепіт, що веде нас до вічності. За всі Твої благодіяння, за Твою невтомну молитву за нас грішних, приносимо Тобі нашу вдячність, обіцяючи пам'ятати та шанувати Тебе у наших серцях. Пресвята Богородице, дякуємо Тобі за все. Амінь. О преславна владарко небес і землі, Мати Божа, що зійшла до нас з висот своєї благодаті, взиваю до Тебе з глибин моєї душі, сповненої трепету та відданості, і благаю, прийми моє моління, що виринає з серця скрушеного, та допоможи нам в усіх наших потребах, Ти, що є опорою вірних, путівницею заблукалих, утішителькою скорботних, зціляй рани наших душ, просвітли наш розум, аби ми, слідуючи Твоїм настановам, змогли знайти вічну правду і мир у Христі. Пресвята Богородице, захисти нашу землю, збережи її від природних лих, від голоду, війн та руйнувань, даруй нам силу, аби ми могли підтримувати один одного у біді та знаходити радість у спільноті та взаємодопомозі. О Мати Всесильного, зішли на нас Твою нескінченну милість, навчи нас любові та прощення, аби ми могли жити в гармонії та мирі, які Ти проповідувала.
Дай нам мудрість, щоб ми могли розрізняти добро від зла і сміливість, щоб обирати шлях праведний в усіх наших починаннях, Матінко Божа, будь нашою заступницею. Нехай Твої молитви піднімаються до Бога за нас, нехай Твоя благодать зігріває наші душі в холод та в бурю, і нехай Твоя невимовна теплота веде нас до вічного світла. Благослови, о мати наших лікарів та медсестер, даруй їм міць та витривалість у їхній благородній праці, допоможи вченим відкрити ліки від хвороб, що нас мучать, і нехай їхні відкриття приносять зцілення та надію всьому світу. Прийми, Пресвята Діво, і цю молитву нашу, яка лине з серця, як живе джерело любові та вдячності. Будь завжди з нами, веди нас шляхом істини, охороняй від кожного зла, і нехай Твоя любов буде з нами навіки. Амінь. О, Мати Божа Небесна, покровителько, що стоїш перед престолом Всевишнього, Твоєму заступництву віддаємо наші душі та серця, відгороди нас, пречиста, від усякого зла, огорни нас своєю милістю, як могутній щит, захищаючи від ворогів видимих та невидимих, посилай нам, о Владичице, Твоє благословення, щоб кожен наш вчинок був узгоджений з Божою волею, нехай ми зростаємо в любові та мудрості, аби наші дії свідчили про благодать, яку Ти виливаєш на нас. Допоможи нам, о благословенна, у наших повсякденних потребах, нехай кожен наш крок буде кроком до Тебе. В Твоїй материнській опіці ми шукаємо захисту та напуття, аби наш шлях був світлим і праведним. Освяти наші домівки, щоб вони були пристановищами миру та любові, де Господній Дух завжди перебуває, охороняй наших рідних та близьких. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай їхнє життя буде вільне від біди та горя, і нехай їхні серця будуть повні віри та надії. Даруй нам, Пресвята Діво, зцілення від усякої недуги, душевної та тілесної, аби ми, здорові та міцні, могли служити ближнім нашим із любов'ю та жертовністю. Нехай Твоя милостива рука підтримує тих, хто страждає, хто втратив надію чи знаходиться у відчаї у ці тяжкі часи. Коли наша земля стогне від болю та руйнації, ми віддаємо в Твої руки долі наших воїнів, що стоять на захисті нашої волі та незалежності. Будь їм міцним оплотом та невичерпним джерелом сили у боротьбі за справедливість та мир. Просимо Тебе, о преблагословена, нехай Твоя невимовна любов та могутнє заступництво супроводжує нас у кожній хвилині життя. В Тобі ми знаходимо пристановище та втіху, в Тобі вічний образ материнської турботи та любові. Благаю Тебе, о Матінко Небесна, обдаруй нас миром у серцях, мужністю в випробуваннях та незламною вірою в перемогу добра над злом. Нехай Твоя благодать освітлює наш шлях, а Твої молитви ведуть нас до порятунку. Амінь. Велична Мати світла, Всецарице неба, з молитвою звертаюсь до Тебе, о покровителько людських доль. Прийми, о милостива, моє благання, і як ніжна мати, Зішли зцілення на стражденні душі та тіла і мир на помисли. Твої безмірній доброті віддаю свої болі та надії. Навчи мене, як приймати випробування з вірою та гідністю, як простягати руку допомоги і не втрачати любові серед бурхливих хвиль життя. Благослови, о пречиста, тих, хто в немочі, хто в потребі, хто беззахисний та самотній, піднеси, о Богородице, наші молитви до престолу Всевишнього, щоби Він дарував нам прощення, освітив наші душі світлом розуміння й любові. Нехай наші серця будуть сповнені благодаті та спокою, які тільки Ти можеш нам подарувати. О Мати милосердя, Твоя ласка нехай осяє темряву, що огортає світ. Вкажи нам шлях істини, щоб ми, Твої діти, крокували ним міцно і впевнено, не падаючи духом перед викликами часу. Зціли душі зранені і дай нам силу стояти проти спокуси, ворожнечі. Вчини, о Богородице, чудо велике у нашому житті. Пишіть імена та прохання в коментарях. Нехай нам відкриються двері до нового начала, де гармонія та розуміння пануватимуть у наших домівках, де любов та взаємоповага будуть основою відносин, де злагода та благополуччя стануть вінцем нашого щодення. Пресвята Діво, з усією скромністю та надією просимо Тебе, нехай Твої руки захисту обіймуть нашу землю, наш народ, наші душі. Дай нам благословення для майбутнього, для великих справ та малих подвигів, для мужності серця та ясності думки. Молимо Тебе, Пресвята, почуй нас, допоможи нам віднайти в собі справжнє покликання до добра, силу для відповідальності, великодушність для прощення. Нехай мир та благословення Всевишнього будуть з нами завжди. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого, благословення покрову Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.